Хто винен і що робити? Торік міськрада заборонила торгівлю алкоголем та тютюном в торгівельних закладах, які розташовані на відстані менше як п'ятдесят метрів від шкіл, закладів культури та охорони здоров'я. Однак заборони дотримуються не усі підприємці, констатують правоохоронці. Доказ – щотижневі рейди. І як результат, рішення міськради не виконують шістнадцять бізнесменів.
Виконання пункту один три рішення сесії Івано-Франківської міської ради і протоколи укладає такий протокол.
Однак захисники закону запевняють, боротися варто і надалі.
Я вважаю, що це дисциплінує цих продавців, оскільки, заплативши штраф п'ятсот десять гривень, вона вже на другий раз подумає, чи варто продавати алкогольні чи тютюнові напої дітям, не перевіривши, чи особам, які для неї можуть здатися такими, що ще не досягли вісімнадцятилітнього віку.
Податківці розводять руками, кажуть, жодного законодавчого впливу на недобросовісних продавців не мають. Адже за законом органи місцевого самоврядування не визначають місця, де можна чи навпаки торгувати алкоголем та тютюном.
Ці всі об'єкти, що знаходяться поблизу, ну, поблизу навчальних закладів та закладів охорони здоров'я, вони фактично вже є місцями торгівлі, оскільки їм надано дозвіл на розміщення об'єкту торгівлі, вся документація в них є. От. Так що ми впливу на, на них не маємо.
Освітяни наголошують, минулорічне рішення міськради не продумане і посилаються на юристів.
Юристи сказали, що це є протизаконно, що якщо людина має ліцензію, вона має право торгувати і тютюновими, і такими виробами. Ми зробили величезну мапу цілого міста Івано-Франківська з кожним закладом освіти, з кожним намальованим, де який є магазин і так далі, тобто в якому можна, як кажуть, придбати той алкоголь чи придбати той тютюн. Особливо ті, які дуже наближені.
Позбавити ліцензії підприємця можна, якщо факт продажу алкоголю неповнолітньому був зафіксований. Наразі ж продавця, який торгує пивом, слабоалкоголками чи горілкою менш ніж за п'ятдесят метрів, до прикладу від школи, лише штрафуватимуть.
Сьогодні законодавство досить таки сильне, досить таки строге. І люди, продавець, який сьогодні продає бутилку пива неповнолітньому, це може обійтися йому не менше, якщо діяти згідно законодавства по максимуму, це може йому обійтися не менше десяти тисяч гривень.
Наразі освітяни вестимуть профілактичні бесіди із дітьми та батьками. Управління торгівлі застерігатиме продавців щодо продажу алкоголю та сигарет неповнолітнім. На все про все два тижні. Після цього вони спільно із правоохоронцями та податківцями знову зберуться на нараду. Оксана Середюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.